Справа молодий сад, другий рік від посадки, вирощування по інтенсивній технології. Ось тут селекція 21-го року. Є вже на деяких саджанцях горіхи. Рано ще говорити про якісь результати. Багато різних форм. Будемо дивитися. Про скороплідність вже зрозуміло, що деякі сорти вже на третій рік сіянці дають горіхи. Є їх тут 15-20 сотні висаджених горіхів. Всі різної форми. От, наприклад, горіх, який схожий формою на сорт Ямхіл. Глянемо, що з того вийде. Буде проведено зважування горіха, вихід ядра, бланшування. Результати будуть за кілька років. Тут висаджений молодий маточник, а далі селекція 22-го року. Молоді сіянці різного калібру, різної форми. Ось, наприклад, червонолиста форма, а поряд форма з листком, який має всередині таке коричневе забарвлення. Це форма американців, зокрема сорту Джеферсон. Він має таку от коричневу пляму всередині горіха. Далі знов червонолисті, і так їх тут близько 3,5 тисяч. Надіюсь, на наступний рік вже будуть якісь перші горіхи, а за кілька років, може, зможемо отримати нові сорти. Саджанці ростуть, частина якась там, може, 3-5% загинула відразу після посадки, після зими. В основній масі саджанці ростуть гарно. Дуже багато варіантів. І зелене листя, і темно-зелене, і червоне, і рожеве, і листя круглої форми, і видовжене, тобто варіантів дуже-дуже багато.
Ось, наприклад, листок, практично як долоня. Що з того виросте, будемо бачити. Так само зелена форма, так само листок величезний. Знову червоний, з таким самим листям великим. І так далі. 65 варіантів приблизно схрещування проводили. Приймало участь в селекції 16 сортів. І отак вони ростуть. Тут селекція 21-го року. В той час ще не проводили записів. Просто схрещували, висівали. І не зрозуміло, хто з ким схрещувався. Ніхто не відмічав. Ця селекція вже цього року, 22-го, всі батьківські форми були записані. І тепер зрозуміло, чиї це.